Ще раз моменти, давайте подивимось, поки триває це очікування, це моменти найкращі від самого початку гри. Хороший перший період у Донбасу, але знову ж таки відзначаємо, як і в грі з Кременчуком. Перший період на ура, а ближче до фінальної сирени ем, все ж таки виникають якісь проблеми в грі чемпіона. Ну, от те, чим скористався Кременчук, Кривбас цим скористатися не зумів, Донбас дотримав переможний результат. І знову ж таки для тренерського штабу е, такий хороший шматок роботи перед поїздкою в гості до Білого Барсу, перед поїздкою до Данії. Денис Черепанов крутився як білка в колесі у першому періоді, і навіть він в цьому моменті не зумів відбити кидок Євгенія Нікіфорова, який, ще раз кажу, очолив бомбардирські перегони після цього туру. Ну тут ще потрібно статистику Олександра Селяніна нам звірити, тому що онлайн статистичний по ходу матчу так трішки зупинився. Дочекаємось, коли з'явиться протокол, аби точно підсумки підбивати. Ну, другий гол Донбаса в першому періоді. Олександр Побєдоносцев точно кинув. Потім почали Царегородцева турбувати, але на початку другого періоду Віталій Лялька зробив ось таку передачу, Єгор Безуглий закинув третю шайбу три нуль, вигравав Донбас три нуль і чотири один по ходу цієї зустрічі. У підсумку здобув перемогу із перевагою в одну шайбу. На нервах довелося останні хвилини проводити Донбасу на льоду в Кривому Розі. Допомогло Кривбасу те, що команда достатньо швидко першу шайбу закинула, зробила більшість і підставив ключку свій Олександр Караульчук під кидок Олександра Олександрова. Це один три. Вилучення до, до завершення матчу Іван Підгурський заробив, також певні корективи в гру внесла ця подія. Ну і до кінця другого періоду більше голів не було. Ще голи ми побачили вже в третьому періоді, на який Донбас виходив за перевагу рахунку з різницею в дві шайби. І знову ж таки, швидка шайба на початку періоду говорила про те нам, що у Кривбаса шансів мало зачепитися за результат. На старті третього періоду саме так здавалося. Ось коли Роман Благий, вийшовши з лави штрафників, на другій хвилині третього періоду зробив рахунок чотири один. Демонструє Кривбас характер, демонструє, що навіть програючи три шайби, команда продовжує вірити в свої сили. Донбас, до речі, міг ще забивати і доводити справу до розгрому. Але забити не вдалося. Вистояв Черепанов зі своїми партнерами. Тут Лялька в порожній кут не влучає. Ну і після того, як Черепанов вистояв, після того, як була ось ця незарахована шайба, коли Селянин перебував у площі воріт, Валентин Олексюк заробив буліт і сам його реалізував, змусивши публіку у Кривому Розі вірити в команду до кінця. Ось порушення правил Толстушка. Ось буліт Олексюка, точний кидок. Це два чотири. Ну і трішки більше, ніж за дві хвилини до завершення третього періоду. Ще одну шайбу закинув Олександр Караульчук. шість на чотири тут відзначилися криворізці. Була надія на те, аби рахунок зрівняти. Повзала шайба там по п'ятаку біля лінії воріт Царегородцева, але ворота ще раз не потрапила.